Добрий день! Сьогодні я пропоную поговорити про деформацію. Що відбудеться, якщо на пружинний амортизатор подіяти з певною силою? Під дією сили пружина амортизатора стиснеться, її довжина зменшиться. Або навпаки, вона розтягнеться, і тоді її довжина збільшиться. Що відбудеться, якщо пом'яти в руці шматочок пластиліну? Зміниться його форма. Що відбудеться, якщо натягти тятиву лука? В цьому випадку одночасно зміняться і розміри тятиви, і її форма. Отож, деформація – це зміна форми та розмірів тіла або лише розмірів тіла. Є декілька видів деформації. Ознайомимося із основними з них. Перший вид – це стиснення. Деформацію стиснення ми спостерігаємо, коли зменшується відстань між окремими частинами тіла. Деформація розтягнення. В цьому випадку відстань між окремими частинами тіла збільшується. Деформація кручення. Відстань між певними частинками, які, як правило, знаходяться посередині вздовж осі, не змінюється, але збільшується відстань між тими частинами тіла, які знаходяться по краю цього тіла, тобто далеко від осі обертання. Вигин або згин. У цьому випадку з внутрішньої сторони відстань між частинками тіла збільшується, а з зовнішньої, вибачте, зменшується, а з зовнішньої навпаки збільшується. Деформація зсуву. Окремі частини тіла переміщуються відносно сусідніх частин цього ж тіла. Розглянемо, де ми можемо спостерігати ці види деформації. Деформація розтягнення. Спостерігається, коли ми настроюємо гітару. У цьому випадку ми розтягуємо струни. Коли ми зав'язуємо волосся е, гумкою, знову ж таки вона розтягується. Коли ми вдягаємо через голову светр, горловина розтягується. Стиснення. Сідаємо в автомобіль, пружини підвіски стискаються.
Стаємо на е, горизонтальну якусь поверхню. Під е, дією нашої ваги, знову ж таки, ці, ця поверхня стискається. Деформація вигину або згину. Стаємо на скейтборд, скейтборд вигинається. Деформація кручення. Затягуємо шуруп, відбувається кручення викрутки. Деформація зсуву. Її можна спостерігати, коли ми пересуваємо меблі, або коли витягуємо книжку, що знаходиться тісно поряд з іншими книжками. Види деформації бувають також в залежності від здатності тіла до відновлення форми та розмірів. В залежності від того, наскільки тіло може повністю відновити свою форму та розміри після деформації, види деформації діляться на пружні та пластичні. Пружні деформації повністю зникають після припинення дії на тіло зовнішніх сил. Стиснутий еспандер, стиснута гумка, розтягнута пружина, гумова нитка, зігнута сталева чи дерев'яна лінійка після припинення дії на них зовнішніх сил відновлюють свої попередні розміри і форму. Тому таку деформацію називають пружною. Пластичні деформації – це деформації, які зберігаються після припинення дії на тіло зовнішніх сил. Наприклад, подіявши на шматочок пластиліну, можна виліпити фігурки, які тривалий час зберігатимуть свою форму. Глина зберігає форму, надану майстром. Зігнута алюмінієва чи мідна дротина теж не відновлює свою попередню форму. Тобто, якщо тіло після деформації, після припинення дії на дане тіло сили, зберігає свою оновлену форму, не повертає початкову форму, ми говоримо про пластичні деформації. Якщо ви натягуєте тятиву лука, натискаєте на м'яч або згинаєте гілку дерева, ви відчуваєте їхній опір. З боку цих тіл на руку починає діяти сила, яка чинить опір дії вашої руки. Яка це сила? Під час деформації завжди виникає сила, що прагне відновити той стан тіла, в якому воно перебувало до деформації. Цю силу називають силою пружності.
Відповідно, сила пружності – це сила, яка виникає під час деформації тіла і напрямлена протилежно напрямку зміщення частин цього тіла в ході деформації. Сила пружності, як більшість е, із сил, позначається буквою F, внизу пишемо пруж. Як усі сили, сила пружності вимірюється в ньютонах. Розглянемо на зображенні. У нас зображена пружина у недеформованому стані. Немає деформації, відповідно, немає сили пружності. Сила пружності відсутня. Якщо ж ми пружину розтягуємо, сила пружності намагається стиснути пружину, тобто діє в бік протилежний деформації. Якщо ми пружину стискаємо, сила пружності намагається навпаки розтягнути пружину, тобто знову ж таки діє в бік протилежний деформації. В обох випадках, і у випадку стиснення, і у випадку розтягнення, сила пружності намагалася повернути пружині її початкову форму, початкові її розміри. Наукове дослідження процесів розтягування та стискання тіла розпочав у сімнадцятому сторіччі Роберт Гук. Результатом роботи вченого став закон, який згодом отримав назву «Закон Гука». Звучить він таким чином. У разі малих пружних деформацій, розтягнення або стиснення, сила пружності прямо пропорційна видовженню тіла і завжди намагається повернути тіло в недеформований стан. Сила пружності знаходиться за формулою К помножити на Х. F пруж – це сила пружності, вимірюється в ньютонах. Х – видовження тіла, тобто наскільки змінюється довжина тіла. К – жорсткість тіла. Розглянемо ці елементи трошки докладніше. І так, Х – видовження тіла. Видовження тіла показує, наскільки змінилася довжина тіла, наскільки ця довжина стала більшою або меншою. Для того, щоб знайти видовження, ми беремо кінцеву довжину, віднімаємо початкову і розглядаємо різницю по модулю.
Якщо ми тіло розтягуємо, кінцева довжина L буде більша, ніж початкова. Віднімаючи від більшого числа менше, ми отримаємо позитивний результат. Але якщо ми тіло стискаємо, кінцева довжина буде менша, ніж початкова. Тіло стане коротшим, ніж було. Відповідно, ми від меншої величини віднімаємо більшу. Отримаємо результат із знаком мінус. Але х ми беремо завжди як позитивне значення, тобто по модулю. Відповідно, у разі стиснення, коли ми отримуємо негативний результат, знак мінус ми опускаємо. Отож, L – це довжина деформованого тіла, L нульове – довжина недеформованого тіла. Відповідно, якщо у нас є пружина довжиною десять сантиметрів у недеформованому стані, а ми її розтягнули, і вона вже стала довжиною не десять сантиметрів, а дванадцять. Знаходимо різницю між довжиною деформованого та довжиною недеформованого тіла. дванадцять мінус десять дорівнює два сантиметри. Отже, х видовження тіла становитиме два сантиметри. Щодо К, жорсткості тіла. Жорсткість можна визначити, скориставшись законом Гука. Тобто із ось цієї формули ми можемо виразити жорсткість К. Відповідно, потрібно силу пружності розділити на х, на видовження тіла. Із даного відношення ми і отримаємо одиниці вимірювання жорсткості. Сила вимірюється в ньютонах, х, видовження, зміна довжини, вимірюється в метрах. Відповідно, жорсткість вимірюється в одиницях ньютон розділити на метр. Жорсткість – це характеристика тіла. Залежить від форми, від розмірів тіла, від матеріалу, з якого тіло виготовлене. Ну, наприклад, щодо залежності від форми. Якщо ви візьмете картонну коробку для зберігання речей або для транспортування, розірвете цей картон, то всередині ви побачите е, такий картон, зібраний у гармошку, тобто гофрований. Чому саме так? Виявляється, що е, папір або картон, будь-яка інша е, Будь-яке інше тіло з будь-якої іншої речовини, складене у таку гармошку, тобто у в гофрованому вигляді, може витримати більше навантаження, ніж тіло з цієї ж речовини, яке буде гладеньке. Ви можете це перевірити в домашніх умовах. Якщо ви візьмете звичайний листок паперу і будете тримати його за один куточок, цей листок під власною вагою буде згинатися, тобто він навряд чи буде тримати навіть пряму форму просто сам по собі. Але якщо ви з цього листочка складете гармошку, тобто надасте таку гофровану форму, цей листочок буде без проблем тримати форму, навіть якщо ви триматимете його просто за один куточок. Більш того, ви можете навіть зверху покласти якесь легеньке тіло, і папір не прогнеться під дією цього тіла. Ми не змінювали речовину, у нас залишився папір. Ми не змінювали його розміри, його об'єм, ми просто надали йому іншої форми. Відповідно, отримали тіло з більшою жорсткістю, тобто тіло, яке важче піддається деформації, тіло, в якому виникає більша сила пружності. Тепер залежність жорсткості від розмірів тіла. Якщо нам потрібно зігнути металеве тіло, нехай це буде конкретно алюміній, який має форму циліндра, тобто дротина. Тобто форма однакова, циліндр, речовина однакова, алюміній, різні лише розміри. Це може бути дротина діаметром один міліметр, тоненька дротина, або це може бути прямо труба е, діаметром тридцять сантиметрів. Дротину ми зігнемо легко, сила пружності буде виникати невеличкою. Це значить, що і жорсткість невелика. А ось зігнути трубу навряд чи нам вдасться без додаткових якихось е, технічних зусиль. Це значить, що жорсткість стала більшою, і сила пружності, яка протидіє деформації, також збільшиться. Це приклад залежності жорсткості від розмірів тіла. Щодо матеріалу, якщо ми візьмемо два абсолютно однакових е, тіла, наприклад, це е, дві полоски шириною один сантиметр, довжиною десять сантиметрів, і спробуємо їх зігнути.
При умові, що у них будуть різні речовини, з якого, з якої вони виготовлені. Якщо перша полоска буде із гуми, а друга дерев'яна, наприклад, то гумову полоску ми без проблем зможемо деформувати декількома способами, зможемо розтягнути, скрутити, зігнути і так далі. А ось у випадку із дерев'яною полоскою точно таких самих розмірів, навряд чи нам вдасться її розтягнути, стиснути або зігнути. Зламати так, ми зможемо, можливо. А ось розтягнути чи стиснути навряд чи. Тобто жорсткість е, тіла, виготовленого з дерева, буде більшою, ніж жорсткість тіла, виготовленого із гуми. І так, і ще раз, закон Гука <clears throat> вказує залежність між силою пружності, силою, яка протидіє деформації, та жорсткістю тіла і видовженню тіла. Щодо, знову ж таки, видовження. Уявіть собі гумову, о, гум, шматочок гуми якийсь, який ми намагаємося розтягнути. Спочатку це може бути навіть легко, поки ми розтягуємо перший сантиметр. Але якщо ми вже розтягнули на декілька сантиметрів, то е, кожен наступний сантиметр нам буде даватися все важче і важче. Розтягувати далі буде складніше. Тобто, чим більша деформація тіла, тим більша буде сила пружності, сила, що протидіє деформації, сила, яка намагається повернути тілу початкову форму та розміри. Закон Гука, і ще раз звертаю вашу увагу, має певні обмеження. Закон Гука, тобто ось цю формулу, ми можемо застосовувати лише у випадку невеликих деформацій, а також лише у випадку пружних деформацій. Тобто у випадку, коли мова йде про тіла, що повертають свою форму після того, як припинить на них діяти сила. Тобто, якщо у вас є пружина, яку ви стиснути, стиснули, а після того, як ви відпустили, вона повернула свою форму, це пружна деформація, і до неї можна застосувати закон Гука. А якщо це пластилін, на який ви натиснули, а після того, як перестали діяти своєю силою, він, звичайно, не поверне собі форму, а залишиться деформованим, це пластична деформація. Для пластичних деформацій закон Гука не є справедливим і не використовується.
Так, за графіком залежності сили пружності від видовження тіла ми можемо порівняти жорсткість тіла. Чим більший кут нахилу, ось графіка до осі видовження, тим більша жорсткість. Ось у нас перший кут, кут між графіком та вісью х, другий та третій. Як ми бачимо, перший кут нахилу найбільший, і жорсткість, представлена на е, того тіла, яке представлене на даному графіку, також є найбільшою. Третій графік має найменший кут нахилу, відповідно, жорсткість серед е, всіх трьох є найменшою. Спробуємо це перевірити просто розрахунками. І так, для того, щоб визначити жорсткість, нам потрібно знати силу пружності та видовження. Розділити силу пружності на видовження. Візьмемо на першому графіку, ну, наприклад, ось цю точку. Цій точці відповідає сила <coughs> пружності десять ньютон та деформація нуль цілих п'ять сотих метра. Порахуємо жорсткість для першого випадку. К дорівнює. Зараз, секундочку. Силу пружності десять розділимо на деформацію нуль цілих п'ять сотих. І ми отримаємо, якщо я не помиляюся, двісті, нагадую, одиниці вимірювання ньютон розділити на метр. Це ми знайшли жорсткість першого графіка. Визначимо жорсткість тіла на другому графіку К два.
Візьмемо точку на графіку, визначимо, яка сила у нас відповідає даній точці, яка сила пружності, і які деформації, величині деформації відповідає, знову ж таки, ця ж точка на графіку. Вибрана нами обрана точка відповідає силі пружності десять ньютон та деформації нуль цілих одна десята метра. Відповідно, силу десять ньютон ми ділимо на величину деформації нуль цілих одну десяту, дорівнює сто ньютон на метр. Як ми бачимо, дійсно, червоний графік має більший кут е, нахилу, жорсткість більша. двісті ньютон на метр більше, ніж сто ньютон на метр. Будь ласка, самостійно розрахуйте жорсткість третього синього графіка, жорсткість тіла, що відповідає синьому третьому графіку. Ми продовжимо далі. Чому ж виникає ця сила пружності? В чому причина того, що тіло намагається повернути собі свою форму? Всі тіла складаються з частинок – атомів, молекул, іонів. У твердих тілах частинки коливаються біля положень рівноваги і взаємодіють так називаємими міжмолекулярними силами. Це сили притягання та відштовхування. У положеннях рівноваги ці сили зрівноважені. Тобто, коли тіло не деформоване, сили притягання та сили відштовхування між молекулами діють одночасно, діють в протилежних напрямках, і ці сили однакові за величиною. Тобто сили притягання компенсують сили відштовхування, відповідно, молекули коливаються біля своїх положень рівноваги. Вони не наближаються одна до одної і вони не віддаляються одна від одної. Але у разі деформації, в разі деформації тіла у взаємному розташуванні його частинок виникають певні зміни. Якщо ми е, розтягуємо тіло, то в цьому випадку відстань між частинками зростає, і е, міжмолекулярні сили притягання стають сильнішими за сили відштовхування. Тобто між молекулами, нагадую іще раз, одночасно діють і сили притягання, і сили відштовхування. Недеформоване тіло, ці сили рівні. Розтягуємо тіло, відразу сила притягання стає більшою, ніж сила відштовхування. Якщо ж частинки навпаки наближуються, тобто коли ми тіло стискаємо, наприклад, то сильнішими стають міжмолекулярні сили відштовхування. Іншими словами, у разі деформації частинки прагнуть відновити положення рівноваги. Сила пружності, відповідно, це прояв дії міжмолекулярних сил. Тобто, коли ми намагаємося, наприклад, стиснути дерев'яний стіл, нам це не вдається зробити, тому що ми, по суті, намагаємося наблизити молекули, молекули деревини одна до одної. В результаті ці молекули відштовхуються одна від одної, відштовхуються з великою силою, і в сумі виникає сила, яка буде більшою за ту силу, яку ми прикладаємо. Ми не зможемо стиснути деревину, нам не вистачить сили для того, щоб протидіяти силі відштовхування між молекулами. А, так. На практиці досить часто доводиться вимірювати силу, з якою одне тіло діє на інше. Для того, щоб виміряти силу, використовують прилад, який називається динамометр. Динамометр – прилад для вимірювання сили. Принцип роботи динамометра ґрунтується на порівнянні будь-якої сили із силою пружності пружини. Основною деталлю динамометра є пружина. До вільного кінця пружини прикріплено стрілку. Ось тут. Зараз я її зображу. Ой, вибачте, не, не там показала. Ось вона, ось ця стрілка.
Ось. Ця стрілка рухається вздовж шкали з поділками, проти яких визначено величину сили. Тобто зараз е, пружина не розтягнута, не деформована, і е, вказівна стрілка показує на нуль. Але якщо ми підвісимо до динамометра якийсь вантаж, відповідно, ця пружина розтягнеться, стрілка опуститься і покаже силу пружності. Ми можемо не підвішувати вантаж, ми можемо взяти і вручну просто потягнути, розтягнути цю пружину. Знову ж таки, динамометр покаже силу пружності, яка виникає у динамометрі. Якщо ми розтягнемо і будемо тримати, пружина буде нерухомою. Це значить, що сила пружності, яка виникає в пружині і намагається їй повернути початкову форму, та наша сила, сила, з якою ми розтягуємо цю пружину, ці дві сили рівні. Відповідно, вимірявши за допомогою динамометра силу пружності, ми тим самим вимірюємо силу, з якою відбувається дія на цей динамометр. Якщо це наша сила, сила, з якою ми розтягуємо пружину, то ми дізнаємося, власне, цю силу. Динамометр має обмежувач. Ось тут. Він не дозволяє пружині видовжуватися за межі прямої пропорційності. Що це значить? Тобто ось тут є така металева петля. Якщо пружина до неї дійде, вона не може розтягуватися далі. Навіщо це робиться? Якщо це не зробити, пружину розтягнути сильніше, ми можемо отримати вже не пружну, а пластичну або частково пластичну деформацію. Тобто пружина може деформуватися настільки сильно, що вона вже не буде повертати собі початкову форму. І, відповідно, динамометр зіпсується, потрібно замінювати пружину. Ось щоб це не сталося, для того, щоб обмежити лишнє крайнє розтягування пружини, тут і ставиться, власне, обмежувач. Так, на цьому пропоную зупинитися. На наступному уроці ми розглянемо приклади розв'язку задач на використання закону Гука. Дякую за увагу. До нових зустрічей!